У поляків появився привід в календарі відзначати про те, як українці вбивали поляків. Причому, що є іронія, що ця дата вже була. Її прийняли другий раз. Волинь є одним з епізодів, на жаль, одним з багатьох епізодів, які можна почати ще з Голодомору. Голодомор 32-33 року, репресії 37-го року. До речі, одні з жертв репресій в Україні були саме поляки, були польські питання, крім розстріляного відродження українського. Потім маємо початок війни 39-41 року, масові депортації українців, поляків Західної України, вбивство в'язнів, так. Потім, що дуже важливо, в 41-му році Гітлер наступає на Радянський Союз і захоплює біля 4 мільйонів радянських в'язнів. І вони всі опиняються в таборах, і більшість з них гине. І це ж величезна хвиля насильства, про яку ми не говоримо. Аж тоді приходять Волинь, і це не кінчається. Даємо депортацію кримських татар, маємо депортацію поляків з України і депортацію України, українців із тої частини, яка опинилася українських земель, які від Польщі. Це дуже важливо. Тобто це, я кажу, так хвиля, знаєте, це хвиля за хвилю, хвиля за хвилю, хвиля за хвилю йде, коли насильство зростає. Головні фактори не є між Польщею і Україною, а глибокий розкол і конфлікт всередині самої Польщі. Тому, коли Сейм прийняв рішення, що це геноцид, з точки зору історичної, воно не відповідає дійсності. Це не геноцид, це етнічна чистка. Але тепер говоримо про дані. Швидше всього, ми не знаємо, швидше всього, можемо казати про такі дані: 60 тисяч поляків, 15 тисяч українців. Тому що, знову ж таки, це не є конфлікт як Голокост. Це означає, що, знаєте, тільки німці вбивали, а євреї тільки були жертвами. Ні. В польському випадку вбивали і ті, і ті. Тільки що це було на українських землях, тому жертви польські більші, ніж українські. Є різні версії. Говориться про те, що насправді це була відплатна акція за те, що робили поляки на Холмщині, бо там була вбита інтелігенція. От, також треба мати на увазі, що в той час це формально ще є польська територія. І десь весною починаються перші антипольські акції, які веде місцеві загони. Це ще не УПА, це вже потім, їх кажуть, що ніби УПА створилося, що не створилося. Тому що насправді керівництво націоналістичного руху, воно виступає проти партизанської боротьби. Вона каже, що має бути національна революція. Партизанська революція – це замало. Це сталінщина. Знаєте, має бути народне повстання. Натомість польові командири, які на Волині, кажуть, а де наш провід? Українці ж терплять, має хтось захистити їх, має бути якась акція. І виглядає так, з того, що є, що це акція, яку починають польові командири на Волині, які йдуть наказ. І зразу ми з того, що бачимо, зараз чуємо, що в ОУН не було згоди, що це акція. Тому що дуже багато, зокрема галичан, не були проти цього, тому що бували всіх, без різниці. І дітей, і жінок, і старших чоловіків. Це не тільки про знищення, і не тільки які зброю носили. Причому дуже важливо спосіб, який бувало, тому що це бувало в неділю, в час, коли люди йшли до костелу. Знаєте, це дуже важливо, такі, знаєте, це одночасна акція, яка була, яка набирала жорстокі. Поляки робили те саме. Це не є тільки, що одна сторона винна, а друга не винна.
Обидві сторони ведуть відповідальність. Тільки що, вибачте, скажу, відповідальність різна, тому що я вважаю, що українці головним чином несуть відповідальність за Волинь, за ті події. От те, що сталося. Бо це, мовно кажучи, через ці акції вони запланували, ну, вони почали це. Але поляки несуть відповідальність за те, що привели до цих дій. Якби поляки були розумніші, їх політика була обачніша, то цього би не сталося. В цьому глибокому конфлікті українське питання стало жертвою. Тому що почалася маніпуляція питань в боротьбі один проти одного. Якщо б так сказати, є два табори великі в Польщі. Є табір ліберальний. Називаємо умовно ліберальний, так називається, ліберальний є, який за Союз Україну, який не хоче говорити про ті тяжкі питання, бо боїться, що це зазнає шкоди і полякам, і українцям. А є новий інший табір. Інший табір, який виступає проти ліберального цього табору, який є дуже ксенофобічний, який виступає не тільки проти України, Україна не на першому місці, він виступає в першу чергу проти лібералів, а найбільше зовнішньо проти німців, проти Європейського Союзу. Хочу сказати, бо це мало хто бере до уваги. Українці декілька разів вибачалися. Декілька разів цю формулу вже висловлювали. Найбільш виразно це було у 2013 році. Було зорганізовано зустріч у церкві українській греко-католицькій у Варшаві на Мядові. Під час служби на цю службу прийшов президент Польщі Комаровський, який до табору лібералів. І під час цієї зустрічі голова греко-католицької церкви, блаженніший Святослав Комаровський, потиснув до ньому руку і сказав цю формулу, що ми вибачаємо, просимо вибачення. Дискусія була в 2003 році, коли, але з українського боку більше, тому що Польща входила в Європейську унію, і з українських політиків, інтелектуалів було побоювання, що, знаєте, ми розійдемося знову. І тоді була дуже велика дискусія. Але потім що змінилося, Майдан прийшов, і Польща стала дуже проукраїнська. Знаєте, ці помаранчеві шалики, колір майже був до всій Польщі. Дуже важливо. І це було. І причому дуже важливо, президент тодішній Лех Качинський. Він дружив з Ющенком. От, і там були спільні акції з Павло Комі. Таке дуже важливо це все було, робилися дуже важливі речі. Але потім щось сталося. Я вважаю, що є дві підставові тези, які маємо прийняти. Перш за все, очевидно, українцям треба визнати свою причетність до цього, але це дуже важливо, має бути не ознакою приниження, а ознакою нашої мужності, чесності і моральності. Це дуже важливо. То це має бути нас не понижувати, а піднести. І поляки так мають це зрозуміти. І, очевидно, має бути зворотній шлях, що поляки мають зробити те саме. Це має бути формула, що ми просимо вибачення і вибачаємо.